Це найбільший синьо-жовтий стяг Одещини. Його підняли на площі біля центрального аеропорту Одеси до Дня державного прапору. Його розміри 6 на 8 метрів, висота флагштоку 50 метрів.
Під час підняття прапору військовий оркестр виконав гімн, опісля зіграв ще кілька композицій. Відзначили свято військовослужбовці також і маршем.
Сьогодні особливо ворог є непередбачуваний, запросити людей ми не можемо, які б розділили з нами оте почуття патріотичної гордості за наш прапор. Однак ми розуміємо, що і це є нашим великим вкладом в боротьбу з агресором, тому що прапор є одним із символів нашої держави. І, до речі, сьогодні о 6 ранку Одеса перша в Україні підняла прапор на маяку в Одеському торговельному порту.
Сьогодні, в День Державного прапора України, на Воронцовський маяк ми підняли 18-метровий прапор. Я дуже пишаюся, що я причетний до цього.
На Воронцовський маяк підняли прапор 5 метрів завширшки. Роблять це не вперше, та цьогоріч до Дня прапору пошили новий стяг і підсилили його вітрозахист, розповіла учасниця заходу Наталія Мажарова.
Ми робили подібні підняття прапору рік назад і 2 роки назад, а також безпосередньо перед повномасштабним вторгненням в День єдності, в нове свято, яке відбувалось. Тобто, по суті, це вже четвертий раз, коли наш Воронцовський маяк ми прикрашаємо прапором України. Цей рік через те, що неможливо проведення масових святкувань з залученням великої кількості людей, ми хотіли зробити принаймні щось надзвичайно символічне для одеситів.
Державний прапор України до свята підняли також біля будівлі Одеської міської ради на Думській площі. Ольга Циктор, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одеса.